Привіт! Ми розпочали наш проект, нарешті нашу маленьку авантюру. Розпочинаю його гарного зимового дня, досить теплого на дворі. Хочу сказати словами Коко Шанель, що немає некрасивих жінок. Є жінки, які просто ліняться займатися собою. Краса, вона має бути у вас усюди. Вона має розпочатися з вашої спальні, з вашої кухні, подвір'я, в якому ви живете, куди ви виходите. Ви красою маєте оточувати своє життя, своїми власними руками створити його. Зробіть гарну поличку біля спального ліжка, зробіть гарну кухню, зробіть робоче місце гарне, і ви почнете день по-красивому. Помийте зранку голову, одягніть гарний, гарний одяг, гарну білизну, і ви знову ж таки будете відчувати себе зовсім по-іншому. Ми хочемо, щоб наш проект став для вас мотивацією міняти своє життя на краще і саме головне – не лінитися. Хочу подякувати вам за ваші анкети. Їх прийшло чимало, цікаві. Ми вдивлялися в кожне ваше лице, ми цікавилися вашою історією, ми читали про ваші мрії. Ми хотіли знайти тих людей, які зневірилися, які сіли вдома, засиділися і не знайшли часу для себе, які розлучилися, які не можуть знайти професії. Ми шукали тих, яким ми дійсно можемо допомогти. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що підтримуєте цю ідею. Першою нашою учасницею буде Наталя. Ми зараз з нею познайомимося. Що ти чекаєш від проекту? Що ти хочеш від проекту? Як ти бачиш його? Ти думаєш, буде нам важко чи буде легко? Не знаєш як.
Навіть не знаєш.
Я надіюсь, що буде нам легко. Але я хочу якось отримати від тебе, напевно, певну обіцянку, що ти будеш сприяти. Ти постараєшся нас слухати, тому що буде займатися і тренер з тобою в фітнес-залі, я буду давати якісь свої поради певні. Я хочу максимум від тебе зусиль і бажання. Саме все в нас в житті починається з бажання. А до великої мети треба йти маленькими кроками. Сьогодні ми познайомимо Наталю з перукарями-модельєрами, з майстрами манікюру, з фітнес-тренерами Павлом, Мирославом і власницею кедру фітнес-клубу Кривою Анжелою. Доброго дня! Ми дуже раді знайомству. Я хочу запитати вас, що нам потрібно для того, щоб ми почали вже навіть з завтрашнього дня працювати тут, займатися.
Перш за все, бажання працювати, застереження від лікаря, щоб не було ніяких проблем, щоб не зашкодити людині. І бажання працювати в залі, працювати над собою, переконати саму себе, що людина є красива.
Хлопці, допоможете нам в цьому?
Звичайно.
Будемо старатися. Продовження ви чекаєте в наступних програмах.